Вообще якийсь А, я думав, я невидимка, а це якийсь дєд чаклун. Просто подивіться, що це за дєд чаклун. <laughs> Блін. Крутіше було б невидимкою. 52 хп знімаємо. Так, все, ми забрали його. Що нам ще треба? Мені що це таке? Що воно дає і що можна купляти за ці геми? Непонятно. Ого, тут вже якісь, дивіться. Так, монстр. А, тут за робукси все. Да, тут все за робукси. Так, значить, б'ємо це. Може, якось піти в портал там можна. Я не знаю, що це за жук? Це бос. Я поняв, це бос. А це що за штуки? Вони мене з першого удару, мабуть, винесуть. Це що таке просто? Дивіться, там якийсь таракан. О, во, що це таке? Нам треба і туди йти. Але спочатку доб'ємо цього. І та давай, все, б'ємо. Добили. Так, цього ще можу забрати. Блін, ладно, цього не будемо. Що це таке?